Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Руслан Сенічкін. А знаєте, де ми з вами сьогодні побуваємо? На весіллі. Річ у тому, що виросла одна маленька мишка, і батьки вирішили видати її заміж. Тож спершу треба знайти гідного нареченого. А це, я вам скажу, зовсім непроста справа. Що ж з цієї задумки вийшло? Ми довідаємося, прочитавши казочку. Тож зручніше вмощуйтеся, кличте до екранів усіх-усіх, хто в хаті, хто вдома, бо це ж вам не просто історія. Весілля! А весілля гуляти будемо. Мишка наречена. Переказ Майер Маккінон, переклад з англійської Тетяни Лупан, ілюстрації Франка Ендерсбі. Там, де серед зелених берегів весело жебонів струмочок, жили собі дружно тато миша, мамо миша та їхня маленька донечка мишка. Швидко минав час, і маленька мишка стала дорослою. Одного дня тато миша, милуючись своєю красунею донечкою, вирішив, що настала пора віддавати її заміж. Наступного ранку він урочисто оголосив: ми вирушаємо в сімейну подорож. Валізи вже спаковано, тож уперед на пошуки чоловіка для тебе, наша люба донечко. Трохи подумавши, тато миша додав: ти маєш вийти заміж за найкращого і найсильнішого чоловіка в світі. І мишача родина вирушила в путь. Тату! Спитала донечка мишка, а хто, на твою думку, найкращий і найсильніший у всенькому світі? Тато миша розгублено закліпав очима. Це... це... О, я знаю! Це сонечко! Радісно вигукнув він. Воно невтомно дарує нам теплі дні. Коли світить сонечко, тоді все навколо квітне і достигає врожай на полях. Ходімо, поговоримо з ним. Мишача родина попрямувала до найвищої гори, засніжена вершина якої виднілася вдалині. Адже саме там, на думку тата миші, жило сонечко. Протягом дня вони невтомно піднімалися на гору і лише під вечір дісталися засніженої вершини. Саме в цей час сонечко повільно опускалося за обрій. Тож, коли воно порівнялося з вершиною гори, на якій вже його чекала мишача родина, тато миша пропищав сонцю. Любе сонечко, ти найсильніша в світі! І ми хочемо попросити тебе. Та не встиг тато миша договорити, як сонечко здивовано запитала. Я найсильніше? Навряд! Бо часом, як з'явиться вередлива хмаринка, затулить мене, куди й дівається все моє світло й тепло. Тому я не можу стверджувати, що найсильніше в світі. Дякую тобі, сонечко, за відвертість, промовив тато миша. Тоді ми мусимо зустрітися з хмаринкою. Вирішив він і пішов шукати затишну місцину на горі, аби спокійно переночувати. Мишки спустилися з гори і влаштувалися на ночівлю в долині. Коли вранці вони прокинулись, то побачили пухнасту хмаринку, що солодко спала на вершині гори. Тоді вся родина на чолі з татом мишею знову зійшла на вершину гори, аби поговорити з хмаринкою. Люба Хмаринко! Лагідним голосочком почав розмову тато миша, щойно вони опинилися на вершині гори. Нам розповіли, що ти найсильніша в світі. Та не встиг тато миша договорити, <laughs> як хмаринка його перебила. Найсильніша? Я! Здивувалася вона. Коли здіймається вітер, то ж бурляє мене по небу так, що я й не знаю, на якому світі перебуваю. Тому я не можу стверджувати, що найсильніша. Зрозуміло, відповів тато миша. В такому разі ми будемо розмовляти із вітром. Дякуємо, Хмаринко, за відвертість. А давайте спершу поснідаємо, запропонувала мама миша. І мишача родина сіла попоїсти. Тільки вони вмостилися на травиці, як раптом налетів вітер і погнав хмаринку по небу. Ох, і дісталося бідолашній! Любий вітре! Могутній вітре! Чи чуєш мене? Щосили пропищав тато миша. Нам сказали, що ти найсильніший у всенькому світі. Чи правда це? Хто? Я найсильніший? Протяжно мовив вітер. Навряд! Коли на моєму шляху трапляється стіна, вона зупиняє мене. Тому я не можу стверджувати, що я найсильніший. Що ж, почав було говорити тато миша, але стурбована донечка мишка запитала його: Тато, ти справді збираєшся поговорити зі стіною? Звісно, моя люба, відповів тато миша. Ти ж бо маєш вийти заміж за найкращого і найсильнішого чоловіка в світі. Коли мишача родина наблизилась до стіни, тато миша голосно запитав: О, велична стіно! Чи правду кажуть, що ти найсильніша у всьому світі? Ох, якби ж то було так! Сумно зітхнула стіна. Мушу зізнатися вам, що я значно слабша навіть за мишку. Можливо, я й здаюся сильною, але коли маленька миша гризе мої камінчики, то розумію, що будь-якої миті можу розвалитися. Бідолашна стіна, скрушно мовив тато миша. Що ж виходить? Нам потрібно поговорити з тією мишею. Це просто чудово! Радісно сплеснула в долоньки донечка мишка. Мишача родина довго йшла уздовж стіни, аж нарешті натрапила на мишу. Який же він симпатичний, подумала мишка наречена. Пане мишо, звернувся до нього тато миша. Нам розповіли, що ти найсильніший в світі. Я б так не сказав, почав було заперечувати миша. Ви знаєте, він навіть трішки зашарівся. Але ж ти сильніший за стіну, швиденько промовила мишка. А стіна могутніша од вітру, додала мама миша. А вітер сильніший за хмаринку, продовжив тато миша. А хмаринка сильніша за сонечко, переможно завершила мишка наречена. Отакоє, збентежився юнак мишка. Гадаю, ти станеш найкращим чоловіком для моєї донечки. Не вгавав тато миша. І, здається, ти їй дуже сподобався. Ти візьмеш нашу мишку заміж? Залюбки, відповів юнак мишка, закохано дивлячись на свою майбутню дружину. Довго часу не гаяли. Наступного дня молодята побралися, а на весілля до них завітали усі їхні друзі. Тепле сонечко, легенька хмаринка і швидкий вітер. Певна річ, не всі одночасно прийшли, а по черзі. Гості радісно вітали щасливих наречених. І жили мишки довго і щасливо, і народили цілу купу маленьких мишенят. Тож якщо колись побачите мишку на городі чи в полі, прошу вас, не лякайтеся.
А раптом, раптом цей котрийсь із тих малих. Не треба тупотіти ногами або кричати не треба. Повірте, вас воно боїться ще більше, ніж ви його. Мишки? Мишки добрі, добрі тваринки. Он скільки казок про них написано. Як? Ви ще не бачили? Ха-ха! То, будь ласка, пошукайте на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А мені? А мені, друзі, вже час прощатися з вами. Тож, бувайте і на добраніч.